Решітка перевертається широкою основою, ось цією, донизу. Вони зроблені так, що ці вушки одна напроти наискосок другої. Вона заціплюється одна за одну, отак. Заходить пазиками. Треба їх добре з'єднати. Так от, так от. І все. Ближче камеру сюди. І ось оці пімпочки, ось отут, ось о, пімпочки, вони не дають роз'їхатись, тримають. І ось ось так вона вже важко роз'їжджається. Додатково зроблені тут кріплення, можна забивати кілочки. Але основний принцип, що вона так складена, і сюди засипається чи пісок, чи земля, чи ґрунт, чи щось таке, і воно, в принципі, прижимає все, притискає до землі. І в великому масиві воно не роз'єднується. Точно так же вони стають напроти ось тут одна другої і так скріплюються. Ось о. Ну, тут одна напроти другої. І наступна ось також з'єднується, сюди під'єднується. І все. І великий масив. Тут четвертий, і так далі робиться.